Старша Едда. З давньоісландської переклав Віталій Кривоніс. Пісня про Хюміра. Мали боги здобич на ловах, бенкетом гадали себе потішити. Різки мішали, зріли на кров, визнали, що Ігір не мав казана. Знали, що Ігір не мав казана. Беркбю сидів, як дитина веселий, схожий на сина. Міскорблінді глянув у вічі йому Ігів син. Маєш ти асам бенкет влаштувати. Великого клопоту ті слова завдали, капость замислив богові Йотун, здумав згубити сів чоловіка. Казана ж бо пивного мені, мені ти дістань. Довго не знали дужі боги, сильно могутні, де б його взяти, аж поки вірний Тюр не порадив другові Тору, годованцю Хлори. Замешкав на сході від Елівагару Хюмір стомудрий, на краю небес. Має мій батько великий казан, широкий на залу, глибокий на милю. Тор мовив: дістати чи зможемо ту водоварку? Тюр мовив: якщо, друже, з розумом братись до діла. Цілу добу їхали прудко, день від Асгарду до Егіля хати. Цапів до стада загнав круторогих, до зали війшовши до Хюміра дому. Бабу зустріли, гидотну на вигляд, мала голів вона дев'ятсот. Інша виходила золотоприкрашена, жона світлоброва, гостей частувала. Фрілла, матір Тюра, мовила: Йотуна, родичу, волію сховати вас я обох під казаном. Мій чоловік часто буває скупим до гостей, лиха його вдача. Той горетворець пізно вернувся, суворий владика, Хюмір додому. Рушив до зали, тріщав льодовик, мав той хазяїн щік мерзлі хащі. Фрілла мовила: бувай ти здоровий і в доброму гуморі, нині твій син прибув до господи. Його ми чекали з мандрів далеких, приїхав із ним Хродів суперник, друг роду людей, Віором зветься. Бачиш, сидять під зали торцем, ховає від зору стовп їх поставний. Стовп розколовся під поглядом Йотуна, та спершу навпіл трісла бантина. Казанів вісім розбилося вщент, опріч одного кування міцного. Тоді вони вийшли, а Йотун старий ока не зводив із супротивника. Того не казав би, що думає добре про гостя, що, голе, що горе тролицям приніс. Трійко бичків узято зі стада, Йотун звелів з них зготувати вечерю.
Кожен із трьох коротився на голову, покладений був пектися на вогнищі. Сів чоловік, перше ніж спати, змигелів із них двох биків Хюміра. Видався сивому другові Хрунгніра той підвечірок надто коштовним. Хюмір мовив: «Завтра на вечір будемо їсти те, що дістанемо з моря ми троє». Веор сказав: «Волію рушати, як йотун завзятий, знайде наживку». Хюмір мовив: «Іди до худоби, коли таки певний, гір руйнач, гір руйначу. Знайдеш наживку на пасовиську. Так, я гадаю, серед биків неважко знайти годячу наживку». Прудко юнак подався до лісу, пасся там бик чорний чорнезний. Зламав бугаєві Турсів убивця рогів обох вежу високу. Хюмір мовив: «Вчинку твоєму більше зрадів би човника власник, якби ти спав». Родича мавпи цапів господар просив козла дерева подалі завести. Йотун тоді на те відказав: «Геть не бажаю рушати далеко». Тягне із моря Хюмір похмурий гаком китів. Двох витягає, а на кормі Одіна родич Веор до ладу вудку лаштує. На гак насадив людей помічник змія-убивця кебу бичачу, наживку схопив божий суперник пасок, що землю всю оперезав. Тягне рішучо Тор заповзятий змія картатого, вже підіймай на облавок, молотом лупить волосся вершину гада гидкого вовчого брата. Лавова твар заметушилась, скелі скричали, зрушила з місця прадавня земля і повернулась та риба до моря. Йотун зробився геть невеселий. Хюмір ні пари з вуст не зронив, доки тривав шлях їх зворотній. Хюмір мовив: «Будь мені другом, поділимо працю, до хати знеси забитих китів, чи морецапа на берег витягни». Рушив Хлоріді, за прорву схопив того водоконя, на схід розвернув, води повен човен з веслами разом на берег поніс і моревепрів йотуна здобич схилом тягнув. А йотун той, вельми завзятий, був розчарований. Торові мовив: «Може, явив міць ти на морі, сильно мудрий, сильно могутній, а чару мою тобі не розбити?» В руку Хлоріді чару бере, стрімко жбурляє об стовбур камінний. Решітки стовпа розлетілись по хаті, братина ж ціла знову Хюміра. Тут він, тут від прекрасної Турса коханки дружню пораду й мудру отримав. Кинь в лоба Хюміру, він бо міцніший у кріпкого йотуну за будь-яку чару.
Напружив коліна цапів господар, підвівся, зібравши всю асову міць, вціліла у газди щогла шолома, а винодавця падали скалки. З гарним майном я розпрощався, чадру чудово в мене розбито, Газда промовив. Не можу, не зможу сказати, як мовив раніше, ти зварене пиво. Вас випробую, як звідси підете, несіть без підмоги лоддю пивну. Тюр намагався двічі підняти, казан же стояв незрушно на місці. Тоді батько Моді взявся за край, рушив до виходу з Турса палат, підняв понад голову муж сів казан, задзеленчали кільця держала. Недовго йшли, доки помітив Одіна син, озирнувшись назад, за купою брил іде зі сходу Хюміра військо багатоголове. Відтак казана важкого поставив на землю, взяв тоді Мйольнір, битви жадаючи, й лавокитів усіх перебив. Недовго йшли, доки не впав Хлоріді цап один напівмертвий. Мав бігун ременів зламану ногу, хто, як не Локі, винен у тому. Та кожен із тих, хто мав би почути слова про богів, зможе повідати. Від мешканця лави Тор викуп отримав, його взяв дітей обох у мандрівку. Прийшов міцно вправний до тінгу богів, мав бо казан із Хюміра дому. Кожну зиму пили любенько пива у Егіра в свята зимові.